Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви часто запитуєте, хто врятує цей світ. Давайте будемо дивитися, чи є в планах, хто врятує цей світ. Ми, ми, дорогенькі мої, ви, ми, ми усі. Ось якось так. Своїми же ж руками, своїми ж ресурсами, своїми діями. Ми або його врятуємо, або його знищимо. Ось ця карта про це говорить. Це туз мечів. А туз мечів, як люди його повертають? Ніж. Це те ж саме ніж. Як ви ним скористаєтесь? От і все. Тут залежить все від нас. Гаразд, дивимося, чи є в планах сімейки, тому що ми завжди дивимося з планів сімейки. Це мировінги. До речі, не треба плутати з глобалістами, з якимось тіньовим, там ще якимсь урядом і тому подібне. Ця сімейка, вона вже тисячоліття, не одне тисячоліття. Ось, тому, ну що ж, може вже дуже-дуже довго, десятки тисячоліть. Поступово. Ось якось так. І вони не збираються нікуди йти. <clears throat> Чи є в них в планах знищити світ? От дивимося, чи є в них в планах знищити світ? Ну, тут на низькі вібрації посадити. Посадити просто на низькі вібрації. Пустити з вас торбами по світу, тобто збагатитись, взяти всі ресурси під контроль, зробити вас бідними і залежними. Ось якось так. Тримати вас в страхі і в узді. Ось дивіться, тут як низькі вібрації. Тобто підсадити на емоції вас, так? Тримати вас в руках, обдурювати, залякувати. Ось ці дві карти йдуть. Одна залякування, друга обмеження. Ось. І розкрадання. Розкрадання чого? Ресурсів. Ось, щоб ті ресурси від вас як більше забрати ресурсів і підсадити. Тобто, дивіться, плани сімейки не знищити світ. Неправда, якщо хтось каже, що тому ядерної війни не буде. От запам'ятайте це. Ядерної війни не буде, тому що сімейка не зацікавлена в цьому. <clears throat> Дуже багато Пишуть, як знищити ту сімейку, знайти і тому подібне. Мої дорогенькі, неможливо. Це неможливо. Чому? Тому що ми допустили це з самого початку. Це треба було дивитися десятки тисяч років тому, а тепер вже запізно. Тобто ви їх не зможете. Спочатку знайдіть їх. А ляпати язиком на дивані можна багато чого. Ми не можемо Росію знищити, ворога, який перед очима, так? А тут сімейку. Звіздуни, ті, хто так говорить, ляпає язиком. Не ляпайте язиком, а от плани сімейки, тобто зробити низькі вібрації, на низьких вібраціях зробити вас бідними, обмеженими і заляканими. От вам і розкладець. Ось якось так. Тобто, на низькі вібрації, дивіться, тут від низьких до високих, тут навіть, ви знаєте, як я тут навіть бачу? Тобто, на низьких вібраціях до якихось, дивіться, десятка кубків я тут не бачу високих вібрацій. Чому? Зараз поясню. Тому що це весілля, це якісь, знаєте, ну, типу, як це називається? Медійних таких програм увеселительних, як 95-й квартал. Дуже підходить для сімейки. Оце ті, на зразок цього, щоб ви розуміли. Ну і ресурс. Відібрати у вас побільше ресурсів, обдурити вас, вами командувати, вами управляти, ось, обмежувати, тому що дев'ятка жезлів – це обмеження, і дев'ятка мечів – залякування. Через залякування абсолютно все. Ось якось так, я не знаю навіть, що ще можна робити. Знищити світ в них такого немає. Ви повинні розуміти, якщо в них є управління, вони мають все, навіщо їм знищувати світ? А вам ось ці знищення світу через всяких великих пророків і тому подібне, це саме для, ну, тих, хто вірять в це все. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на ЗСУ. Закріплю під відео, постараюсь, вибачайте, не завжди, тому що, ви знаєте, отак от, я коли планую відео, я не можу закріпити, в мене закриті коментарі, мені треба розблокувати. В принципі, можна підготувати наперед. Гаразд, попробую закріпити для 143-ї бригади на РЕБ. Донатимо на ЗСУ. Не хочете на РЕБ десь інде, але не Притулі, будь ласка, не чмутам, не Притулам, не Стерненкам, будь ласка. Ось, тому що то піде не знати куди. Ось, а Волонтерам, яких ви знаєте, яким ви довіряєте, своїм рідним, у вас переважна більшість воює, от, їм і донатьте. Бережіть себе, мої любі, мирної вам ночі і разом до перемоги. Все буде Україна!